На телеканалі ен те ка інформаційні підсумки п'ятниці дванадцятого квітня. В студії працює Ольга Гириджук. Мої вітання. Спільно з колегами для вас підготували такий випуск. Далі коротко. Прикарпатців закликають дотримуватись комендантської години.
Якщо людина просто не встигла додому на п'ятнадцять-десять хвилин, то, звісно, ніхто її затримувати не буде.
У музеї історії міста Коломиї новий директор.
Для мене, як науковця, історика, це не нова робота.
На Коломийщині визначили кращу шкільну волейбольну команду.
Це дуже круто. Ми дуже раді, що ми сюди приїхали.
Про це та інше детальніше у випуску. Ходити вулицями вночі можна лише за наявності відповідної перепустки і нагальних потреб. На території Івано-Франківської області діє комендантська година з півночі до п'ятої ранку. Військовий комендант Коломийського району Дмитро Пасічний наголошує на дотриманні встановлених правил.
Якщо людина просто не встигла додому на п'ятнадцять-десять хвилин, то, звісно, ніхто її затримувати не буде. Але ті, хто грубо порушує терміни без об'єктивних причин та ще й порушують громадський спокій, будуть доправлені у відділ поліції для з'ясування обставин. На території Івано-Франківської області діє комендантська година з двадцять четвертої нуль нуль до п'ятої години ранку. За дотриманням комендантської години слідкує поліція, комендатура та військова служба правопорядку.
п'ятдесят дев'ять безвісти зниклих дітей розшукали прикарпатські поліцейські від початку року. Усіх дітей знайшли впродовж доби. Правоохоронці у кожній ситуації з'ясовують причини, які спонукали дітей до втечі із дому. Якщо ваша дитина зникла, негайно телефонуйте на оперативну лінію сто два або звертайтесь у найближчий відділ поліції. Поліцейські починають розшук дітей негайно. Допомога від ООН. У мережі продовжують оманювати людей. Шахраї пропонують отримати виплати. Нещодавно до косівських правоохоронців звернувся п'ятдесятисемирічний чоловік, який повідомив, що в соціальній мережі Facebook побачив рекламний допис про отримання допомоги від ООН. Заявник, перейшовши за посиланням, ввів номер банківської карти, логін та пароль. Згодом виявив, що з його рахунку списали понад сорок дві тисячі гривень. Поліція закликає громадян бути обачними та рекомендує отримувати інформацію, особливо з приводу фінансових виплат, лише з офіційних джерел. Не повідомляти конфіденційну інформацію, зокрема дані банківських карток. Якщо дані платіжної картки помилково введено на шахрайському веб-сайті, негайно блокувати платіжну карту за допомогою мобільного застосунку або гарячої лінії банку.
На дорогах Івано-Франківщини збільшено кількість екіпажів правоохоронців. Усе заради зменшення кількості аварій. За трохи більше як три місяці на дорогах Прикарпаття у Д Т П загинули двадцять чотири людини, двісті тридцять п'ять травмовано.
Понад вісімсот сімдесят дорожньо-транспортних пригод трапилось на Прикарпатті від початку року. Поліцейські закликають усіх учасників руху дотримуватися правил дорожнього руху. Переважна більшість аварій відбувається через порушення правил дорожнього руху, ризиковане та необдумане маневрування, недотримання дистанцій, порушення правил проїзду перехресть, виїзд на смугу зустрічного руху, перевищення швидкісного режиму тощо. З вісімсот сімдесяти двох Д Т П, які трапились на Прикарпатті з початку року, сто сімдесят п'ять з постраждалими. Загинули двадцять чотири людини, двісті тридцять п'ять травмовано. З метою зменшення аварійності співробітники поліції проводять превентивні заходи. Збільшено кількість екіпажів правоохоронців на дорогах державного значення та в місцях найбільш інтенсивного трафіку.
Сотня для десятки повертається. Фонд підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» запустив великий великодній збір на безпілотники для десятої окремої гірсько-штурмової бригади. Мета незмінна – купівля мінімум ста еф пі ві-дронів для воїнів «Едельвейсів». До ініціативи вже долучились понад півсотні партнерів із бізнес-середовища, які готові впродовж місяця виділяти частину виручених коштів на дрони. Збір триває до дванадцятого травня включно. Свій внесок можна зробити і за реквізитами, розміщеними на офіційних сторінках фонду у Фейсбуці та Інстаграмі. Також номер картки та кю ар-код із посиланням на збір будуть розміщені на екрані впродовж наступних кількох хвилин.
З часу започаткування благодійної ініціативи «Сотня для десятки», а саме з листопада дві тисячі двадцять третього року, фонд підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» передав у підрозділи десятки понад триста еф пі ві-дронів. Цього разу волонтери, заручившись підтримкою партнерів з бізнесу, поставили таку ж мету – зібрати кошти на щонайменше сто безпілотників. Незмінним залишається і алгоритм співучасті. Купуючи товари та послуги у партнерів ініціативи в період до дванадцятого травня, ви маєте можливість долучитись до спільної справи, оскільки частку оплачених вами коштів власники бізнесу спрямують на реалізацію цього благодійного проєкту. Станом на зараз до ініціативи вже долучились мережа магазинів «Світ інструментів», Раківчицькі ковбаси, «Стефайно», торгова марка «Рибак», ювелірна мережа «Агат», «Золота оздоба», гуртівня сантехніки та керамічної плитки «Бас Мікс», «Панна Ванна», «Електросвіт», покрівельний центр «Файнобуд», «Техноцентр», галерея дверей, автосервіси «Сем Авто СТО», «Благий і компанія», «Офроад чотири на чотири», «Спафіс», «Коломия Авто Плюс», магазин «Автостоп», служба таксі «Он Таксі Коломия», компанія «Приватенерго», «Екка-сервіс», «Коломия Люкс Сервіс», «Бестран Консалтинг», Інститут вертебрології та ортопедії, медична практика «Медлюкс», стоматологічний центр «Люкс», «Вівамед», «Здорова сім'я», мережа ветеринарних клінік «Пан Коцький», агрофірма «Вільхівці», фермерське господарство «Аграрій Прикарпаття», Коломийське заводоуправління будівельних матеріалів, хостел «Галіція», магазини «Магія квітів», «Дротик», салон світла, сантехніка, «Ваш дім плюс», «Страйкшоп», галерея «Корзо», «Боносервіс», кафе «Фреш», «Даніель», паб «Кружало», колиба у Вуйка Василя, кінотеатр «Стрічка», готель «Писанка», кав'ярня «Горілла Кава», мінеральна вода «Пістинська джерельна», дитячий розважальний центр «Хубба-Буба», майстерня дронів «Серафим», ательє «Хімчистка на Мазепи», продуктові магазини «Калина і М'ята», «Зброшні осади», ФОПи Сергій Чернишов, Володимир Андріїшин, Юрій Мельничук, Богдана Дидик, Роман Різничук, Ганна Кобацька та мережа «Наша аптека». Долучайтесь і ви.
У музеї історії міста Коломиї новий директор. Заклад очолив кандидат історичних наук Юрій Плекан. До цього науковець дев'ятнадцять років працював у Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника. Дев'ять із них очолював Коломийський навчально-науковий інститут. Юрій Плекан є автором трьох монографій, одного довідника і понад півсотні наукових статей у фахових українських та зарубіжних виданнях.
Для мене, як науковця, історика, це не нова робота. Дослідження історії України, Галичини, Коломиї, Покуття – це багаторічна моя праця, це моя професія як історика. Тому, очоливши цей музей, музей історії міста Коломиї, я розумію, яка відповідальність лягає на мене в цей час, в час російсько-української війни. Це примноження тих досягнень по вивченню історії рідного краю, Коломиї, Коломийщини, Покуття, які за ці роки накопичені знання, матеріали, фонди в нашому музеї. Для мене треба стоїть завдання збільшувати наукову роботу музею, видавничу роботу музею, показати громадськості ті напрацювання наукові наших працівників за тридцять років з тієї чи іншої галузі і напрямку дослідження історії міста Коломиї. Тому що напрацювань багато, а не завжди громадськість, пересічний громадянин знав про ті, ці дослідження. Хочемо відновити наш друкований орган музею «Літопис Коломийський», який видавався на початку дев'яностих років. Хоча б зробити його річник, раз у рік річником, але з таким насиченням матеріалу з, з різних аспектів історії міста Коломиї, в різних періодів, різних сфер діяльності міста. Ось це також один із таких напрямків, які будемо в майбутньому поширювати і відновлювати. Готуємо до Зміни експозиції, насичення. Маємо за останні роки нові надходження до фондів музею, тому треба оновити ті, ті чи інші виставки новими надходженнями з тієї чи іншої тематики.
шістнадцятого квітня у Коломиї відбудеться поетично-хореографічна вистава «Крила» за творами Інелли Огнєвої. Коломийські колективи таким чином підтримують Збройні сили України. Відбудеться дійство у Коломийському народному домі шістнадцятого квітня, початок о п'ятнадцятій годині.
Запрошуємо вас, а також ваших друзів, відвідати прем'єру поетично-хореографічної вистави «Крила» за творами Інели Огнєвої. Ваша присутність – це реальна допомога Збройним силам України. Всі зібрані від вистави кошти будуть спрямовані на допомогу військовим. Це спільна робота чотирьох колективів: Народного аматорського театру поезії «Орфей», керівник Ксенія Гаращук, Народного ансамблю танцю «Покуття» та Народного ансамблю танцю «Сварга», керівник заслужений діяч мистецтв України Мирослава Воротняк, ансамблю народних інструментів «Гуцульська мрія», керівник Оксана Шкварчук. Благодійна вистава відбудеться у місті Коломия шістнадцятого квітня о п'ятнадцятій нуль нуль у міському палаці культури «Народний дім».
Кращих обрано. У спорткомплексі Королівки відбувся фінал третього етапу масштабних змагань у межах проєкту «Пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги». За першість змагались юні волейболістки. На майданчику зустрілись переможці групового відбору, а це чотири команди – Стецівського ліцею Снятинської міської ради, Рунгурського ліцею Печеніжинської селищної ради, Коломийського ліцею номер вісім Коломийської міської ради та Чортовецького ліцею Городенківської міської ради. Хто виборов право представляти Коломийщину на обласному рівні, дивіться далі.
Проєкт «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги триває вже кілька місяців. У його межах змагаються між собою за звання кращих учні Коломийщини у п'яти видах спорту. Спочатку робили це на шкільному рівні, потім обирали переможців серед територіальних громад, а зараз визначають лідерів уже на третьому районному етапі змагань. У Королівку з'їхалися дівчата-волейболістки. Це чотири команди-переможці групового відбору. Приїхали не самі, а з підтримкою.
В нашій громаді двадцять два заклади освіти взяли участь у другому етапі «Пліч-опліч». дев'ятсот вісімдесят вісім учнів змагалися Серед різних видів спорту, які були представлені пліч-опліч. Звичайно, що ми пишаємося нашими учасниками, здобувачами освіти, адже вони всі проявили свою креативність, спортивний дух. І на сьогодні я хочу сказати, що на належному рівні було проведено в нашому, в нашій громаді відповідний другий етап. Ми маємо сьогодні переможця на третьому етапі. Це наша команда волейболістів-юнаків з нашого Серафинецького ліцею. Ми маємо друге місце у третьому етапі серед футзалу хлопчиків. Це є наш ліцей імені Івана Данилюка номер один. Бажаємо всім учасникам насамперед, щоб дітки наші були здоровими і разом до перемоги. Адже сьогодні найважливіше подякувати нашим Збройним силам України, завдяки яким сьогодні ми можемо тут відстоювати, виборювати кращі місця. І, звичайно, що бажаємо, щоб наші діти були щасливими, здоровими і зростали під мирним небом. Разом до перемоги!
Наша громада також долучилась до президентської ініціативи. Звичайно, спорт, спорт – це є здоров'я насамперед, це є єднання пліч-опліч. Ми також беремо участь у всіх видах спорту, ну і маємо вже переможця по черлідингу. У нашій громаді взяли участь майже всі заклади освіти.
Головний суддя змагань з волейболу пліч-опліч Роман Дячук. Він член виконкому Федерації волейболу Івано-Франківщини, тренер волейбольної команди «Коломия». Тому про цей вид спорту знає ледь не усе. Каже, цьогорічні змагання довели, що серед сучасної молоді багато талановитих дітей, яким треба допомагати розвиватися далі.
Багаторівневі змагання, де визначалися переможці в громадах. Змагання проводяться між школярами дев'ятих класів дві тисячі дев'ятого року народження. Потім переможці, відповідно, зараз проходять фінали районні, і переможець районних змагань, відповідно, їде на обласні змагання. Ну, а обласний переможець буде представляти нашу область на всеукраїнських змаганнях. Ну, рівень, багато є талановитої молоді, багато є змагання, до речі, проходять як серед дівчат, так і серед хлопців. Багато талановитих дітей. Я побачив, якщо вони будуть далі займатися волейболом, то це реальне майбутнє нашого прикарпатського волейболу, хороше майбутнє.
У підсумку цікавої та напруженої гри перемогу над конкурентами отримала команда Стецівського ліцею Снятинської міської ради. Вона переможець третього етапу змагань пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги з волейболу серед дівчат.
І мені дуже це подобається, це дуже круто, воно допомагає розвиватися, дружити з різними людьми і знайомитись. Це дуже круто, ми дуже раді, що ми сюди приїхали. Це прекрасно.
Друге місце посіла команда Коломийського ліцею номер вісім. На третьому місці команда Чортовецького ліцею. Наступний етап змагань обласний. Власне, там Коломийщину і представлятиме команда-переможець.
І це все, про що встигаємо розповісти. Я ж нагадую, що наші новини ви можете переглядати у будь-який зручний час в інтернеті, адреси зараз на екрані, а також слухати в ефірі Радіо Сяйво. У студії з вами спілкувалася Ольга Гириджук, уся команда подій. Дякую вам за довіру. Нехай щастить. Слава Україні!